Сьогодні ми зробимо з вас сильних, лютих і ультра-мега жорстких райдерів всього за вісім хвилин. Розповімо, що треба робити, щоб прогрес пішов максимально швидко, які трюки вивчати першими, який самокат обрати для максимально швидкого прогресу і взагалі, як почати крутити трюки швидше усіх. Ну, вивчати трюки швидше за усіх. Взагалі, як можна прогресувати максимально швидко? Можна просто сказати: багато катайся, і ти швидко навчишся робити усі свої улюблені трюки. І це так, це правда, але це чверть усього рецепту. Дуже важливо кататися там, де для цього зроблені найкращі умови. І це вже ж скейт-парк. Це як стартова локація для новачків, там, де ви проходите туторіал, вивчаєте керування і до якої ви все одно будете час від часу повертатися. Тому що тут є те, що нам дуже сильно потрібно, це різноманіття фігур. Для чого це нам? Щоб ви максимально прикатувались до абсолютно усіх фігур різного рівня. Хоча кожен новачок, котрий приїжджає в скейт-парк, він просто губиться серед усіх цих фігур і просто не знає, до чого першим підійти. Це, до речі, стосується і більш досвідчених райдерів, тому що вони постійно бігають від одного трюку до іншого і по ітогу нічого так і не навчаються. Це, до речі, наступна порада. Візьміть який трюк, який ви дуже давно хотіли вивчити, от прям мріяли про нього, почніть його робити та зробіть його до самого кінця. Є така теорія, якщо зробив один раз трюк, то все, ти його навчився. Ну, насправді це не так, але це точно допомагає його зробити наступний раз набагато легше. Тобто, якщо ти забув трюк і вирішив його згадати, це буде набагато легше, ніж вивчати його повністю з нуля. І до того ж, ще один плюс: ти краще починаєш розуміти свій самокат і краще починаєш розуміти, як крутити нові і нові трюки. Ну а щоб трюки пішли ще швидше, то вам обов'язково потрібні кінті. От серйозно, заводьте кінтів, з якими можна покататися. Якщо не буде компанії, з якою можна постійно кататися, то ти забросиш самокат набагато швидше. Ви постійно будете навчати один одного нових трюків, ви постійно будете розмовляти про цей самокат. Він зробив якийсь трюк, ти йому кинув респект. Ти зробив трюк, він тобі кинув респект. Он ми з Денчиком катаємось з дві тисячі сімнадцятого року, просто тому що я написав йому на барахолці. І я вважаю, це один з найголовніших, якщо не найголовніший чинник максимально швидкого прогресу. Коли є ті люди, які можуть тебе чомусь навчити, і коли ти сам можеш навчити інших. Окей, як швидко вивчати трюки, це вже зрозуміло. Але постає питання, що вивчати? Я особисто не дуже люблю це питання, тому що мені самокат якраз тим і подобається, що ти вивчаєш те, що ти хочеш. Але питання доволі популярне і на нього треба дати відповідь. Одразу скажу на рахунок баніка. Вивчайте банік. Якщо ви вмієте хоп, респект, клас, але вивчайте банік. Якщо ти робиш трюки з баніка, вони будуть вище, приємніше і, що найголовніше, набагато, набагато легше. Далі вивчаєте усю базу сто вісімдесят триста шістдесят в обидві сторони, whip, бар, якісь цікаві греби, наприклад, іксап або tail grab, обов'язково фейки, feeble і трошечки менуала. І з цим набором трюків можна вже просуватися далі. Як тільки ви це навчилися робити, одразу починати їх комбінувати. One eighty bar, D S whip, зробити якийсь трюк, якийсь дроп, або на сходники і тому подібне. Коли ви будете все це вивчати, у вас неодмінно з'являться трюки, про які ви будете мріяти. І у вас буде вироблятися певний стиль катання, в якому ви будете кататися в майбутньому. Уявимо, що мені сподобалось літати на флайбокс та робити якісь дуже люті трюки. Все, я йду на флайбокс і вчу делать віпи. Зробив whip, круто.
Спробував робити два whip а. Круто! Захотів зробити трюк мрії. Bri flip. Пішов на флет, покрутив його, спробував зрозуміти, як він крутиться. Покрутив, получилось, не покрутив, не получилось, і пробую, пробую, пробую. Коли вже навчився робити його на флету і двохквотер, роблю там цей bri flip, прокидаюсь, але це стосується тільки мене. Ви йдете і робите цей bri flip, тому що він вам подобається, ви хочете робити цей трюк, і вам просто треба закінчити його робити. Також прогрес пройде максимально, максимально швидко. І можна дуже багато зациклюватися на трюках, але той самокат, на якому ти будеш кататися, дуже сильно буде впливати на твій прогрес. І то, який самокат ти обереш, буде дуже сильно впливати на твоє катання. Розберемо кожну категорію окремо і почнемо ми з парку, тому що він підходить більшій кількості райдерів. Це зараз найпопулярніший стиль катання, і все ж таки більшість новачків приходять за трюковим самокатом, тому що хочуть вилітати дуже високо та крутити багато трюків. Дуже багато трюків. І якраз для цього потрібні маленькі та легкі самокати, тобто паркові. Компактні самокати, на яких зручно кататися і во флету, і в парку, і на виліт, зістрибувати з таких маленьких дропів. Так, на них можна скользити, але не так зручно, як на стрітових самокатах. І до того ж, до слайдів, балансів люди приходять набагато пізніше. А весь цей час, весь цей перший рік, вони в основному вивчають трюки. І тому я можу порадити два самокати, які ідеально підійдуть для такого катання. Це Axel Shadow і Ethic Yerevan. І почнемо ми з Axel Shadow. Це той же самий самокат, але набагато краще. По-перше, ми поставили сюди алюмінієву вилку та двохболтовий затиск, який зробив його ще легшим. По-друге, він отримав два дуже крутих розміри S і M. І він настільки добре збалансований, що він не кидає не вперед, не назад, тому можете не задавати питання, а чи не кидає він кудись. І тут стоїть сталеве кермо, тобто цей самокат для тих, хто ставить надійність вище за вагу. Але якщо у вас вага вище за надійність, то є інший варіант. А вже ж це Ethic Yerevan. І друга, і перша версія. Це вже роками перевірений самокат, який подобається усім, і паркерам, і просто райдерам. На ньому можна робити абсолютно всі трюки. І все ж таки я раджу брати саме другу версію, тому що вона має два розміри, вона має зменшену деку, зменшену вагу, нормальну компресію iHeat, на яку потім легше поміняти кермо. Але якщо бюджет вам трошки жме, то можна взяти і першу версію. Єдине, що там трошки важче поміняти те ж саме кермо, але в іншому це той же самий Ethic Yerevan. А тепер моя улюблена категорія – стріт. Є. Як я і сказав раніше, все менше нових райдерів обирає стріт, тому що, маю визнати, парк виглядає епічніше, але стріт ніхто не відміняв. Так ось, для стрітового самоката потрібна дека не менше п'ять з половиною дюймів. Менше то вже паркові розміри. І як не крути, є два найкращих кандидата на цю категорію – Axel Storm та Tilt Theorem.
Ці два самокати знають дуже багато людей, вони просто неймовірно популярні. Якщо казати про Axel Storm, він має два дуже зручних розміри. Він надійний і він дуже легкий, як для стрітового самоката, всього три і дев'ять кілограм. І цього самоката не то що з головою, це буде прям ідеальний самокат, щоб вивчати перші базові трюки. Скользити, балансувати, дропати, що дуже хочеться багатьом людям. І це буде реально дуже топовий самокат. Але якщо ви хочете більше прогресувати в балансах і грайнді, то для цих задач все ж таки підходять більше деки. І тому для цього треба розглядати самокати Tilt, саме розмір M і L, тому що Tilt Passage, ну він такий замаленький. В самокатах Tilt деки йдуть шириною від п'яти і восьми дюймів до шести і п'яти дюймів в ширину. І це доволі крутий результат для стрітових комплітів. Ну і взагалі, який самокат обрати, Axel Storm або Tilt Theorem, ми дуже докладно відповіли ось у цьому відео. Дуже цікаве відео. А ще цікавий конкурс є у нас. Тому що в минулому відео ось цей чувачок виграв оцей прекрасний наждачок. А, подожди. Оцей прекрасний наждак Axel Кіберарт Кібергерл. Ти, до речі, також можеш виграти цей наждак, якщо залишиш коментар, речення в коментарях зі словом ультра-мега жорсткий. За найкращий коментар зі словом ультра-мега жорсткий отримує цей наждак. Тому буду чекати ваші неймовірно жорсткі коментарі і до наступних ультра-мега жорстких лютих відосів. Ультра-мега жорсткий адіос.